Друзі, всіх вітаю на брифінгу чемпіонату України з паратриатлону та чемпіонату України на спринтерській дистанції серед аматорів. Е, Слайд з таймінгом змагань. <clears throat> Іногородні спортсмени зможуть забрати свої стартові пакети на місці старту до восьмої години ранку. Уважно! Після восьмої стартові пакети вже не видаються. В сім п'ятдесят, в сім годин п'ятдесят хвилин відкриття транзитної зони для постановки велосипедів у транзит. Постановка велосипедів Виконується на вході в транзитну зону. Ви проходите технічний огляд е, судді з велосипедного етапу та транзитної зони, та потім е, вас допускають до постановки велосипеда в транзитну зону та залишати для того, щоб залишити свої речі в неї. В дев'ятій сорок е, закриття транзитної зони. Будьте уважні, до цього часу ви повинні покинути стартове містечко. В дев'ять годин п'ятдесят вісім хвилин на березі річки Дніпро на міському пляжі відбувається старт чемпіонату України з паратриатлону. Е, змагаються професійні спортсмени з паратриатлону е, нашої країни. Е, потім е, старт відбувається аматорського чемпіонату Спринт Subaru Triathlon Series, Triathlon Series е, з, в дві хвилі. Дві хвилі стартуючих. Перша хвиля аматорів стартує в десять годин ранку. Друга хвиля аматорів стартує в десять годин п'ять хвилин. Будьте уважні, що формування хвиль виконується до старту, і хвиль, кожен учасник кожної хвилі повинен знаходитись на своїй ділянці, у своєму загоні перед стартовою межою на стартовому майданчику. Відповідно, коли перша хвиля стартанула, до стартової лінії допускається друга хвиля. Будь ласка, виконуйте вказівки суддів та волонтерів. Якщо щось там непонятно, теж запитуйте у суддів та волонтерів. десять годин п'ятнадцять хвилин виконується старт змагань з плавання «Аквамен» тисяча п'ятсот метрів. десять п'ятнадцять, тисяча п'ятсот метрів плавання, два кола. десять годин двадцять хвилин – це старт змагань з плавання «Аквамен» сімсот п'ятдесят метрів. Одно коло, одне коло. О дванадцятій годині дитяче змагання «Тріатмен Kids». Дітей можна бути, буде зареєструвати безпосередньо за кілька, там, декілька там, десятків хвилин до самого старту. Це відбувається в палатці реєстрації, яка знаходиться біля транзитної зони справа. Це палатка Федерації триатлону України. В дванадцять тридцять Run for Everyone п'ять кілометрів забіг та дванадцять тридцять два один кілометр забіг Run for Everyone. В тринадцятій годині нагородження переможців.
Отже, стартова фінішна зона та транзитна зона. Е, жовтим кольором позначена транзитна зона. Е, зеленим кольором позначена стартова лінія, це на пляжу. Та за ста-, біля стартової лінії будуть загони для стартуючих першої та другої хвилі. Коли стартанули перші, другі хвилі з спринт, на дистанції спринт-триатлон, то, будь ласка, учасники Аквамен, прослідуйте до загонів свого старту. Тобто перший загон – це тисяча п'ятсот метрів, другий загон – сімсот п'ятдесят метрів. На дистанції біговому знаходиться один пункт гідратації, це синя крапочка, та один пункт пенальті-бокс. Пенальті-бокс знаходиться за двісті метрів до фінішу і вже на фінішній черті. Е, фіксування номеру учасника, який отримав пенальті, буде на дошці. Тобі ж волонтер, е, судді на дошці, на пункті пенальті напишуть номер учасника, який отримав пенальті. Але будьте уважні, судді в транзиті та на етапах, де ви можете отримати пенальті, будуть спочатку попереджувати, що там номер такой-то, е, ви не зробили то-то, або зробили то-то, і, будь ласка, ну там усуньте. Тобто вас суддя буде попереджувати, щоб ви усун-, щоб ви усунули те, що, е, те, що дає пенальті. Е, якщо ви не усунете, то вам буде надано пенальті. Якщо усунете, то пенальті надано не буде. Е, вхід в транзитну зону при постановці велосипедів в транзит проходить зі сторони велоетапу. Ви входите в зону, вас е, оглядають велосипед на технічну справність та потім е, ви проходите до свого міста в транзиті, яке обозначено вашим стартовим номером. Залишаєте в коробці е, велотуфлі, стартовий номер, або, так як у нас плавання в гідрокостюмах, стартовий номер можна залишити е, під, одягати під е, гідрокостюм.
І ви вибігаєте з води, а також в коробці або на велосипеді ви залишаєте свій шолом, там окуляри. І порядок такий: ви вибігаєте, забігаєте в транзитну зону. На вході в транзитну зону буде розташована ванна для миття ніг від піску. Потім після цієї ванни ви вибігаєте вже на коврову доріжку. І по неї, по ковровій доріжці, біжите до велосипеда. Забігаєте, е, свій, е, одягаєте шолом, одягаєте там, якщо потрібно, велотуфли. Велотуфлі може бути або в коробці, або на велосипеді. Е, перед цим, як одягнули, а вже ж ви зняли гідрокостюм та окуляри. Гідрокостюм та окуляри мають знаходитися тільки в коробці. Не можуть вони знаходитися за нею. Це якщо вони випали, знаходяться за коробкою, вам вас суддя попередить, та ви маєте усунути, або якщо ви не усунули, то вам накладено буде пенальті. Пенальті в районі десяти секунд. десять секунд. Одягли шолом обов'язково. До, шолом до того, як ви коснетесь або візьмете велосипед, шолом має бути на голові та має бути застебнутий на голові. Вибігаєте, добігаєте до лінії спешування, dismount line – це лінія, після якої е, ви можете сідати на велосипед. Вона буде відмічена на дорозі, на асфальті, та біля неї будуть стояти волонтери з флагами. Запригуєте, садитесь на велосипед після цієї лінії, робите велосипед одне коло, повертаєтесь, спригуєте до цієї лінії, забігаєте в транзитку, ставите велосипед і уважно, і потім тільки можна розстебнути шолом і зняти його. Знімаєте шолом, одягаєте кросівки. Кросівки можуть бути як в корзині, так і біля корзини. Акуратно стояти біля корзини. На велоетапі номер має бути розташований ззаді, на біговому етапі має бути розташований спереду. Робите на бігу два з половиною круги і забігаєте на фініш повні щастя. Значить, на одному колі біля двохсот метрів від старту знаходиться пункт гідратації. Також гідратація та харчування знаходяться на фініші. Отже, плавальний етап. Плавальний етап.
Значить, тут в картинці є невеличка в нас ремарка. Ми її скоригували вже в день, вечір перед, перед змаганнями. Отже, ви стартуєте на березі, стартуєте вишикувані в лінії, вас вишукують на стартовій лінії судді. Значить, ви стартуєте на перший буй, потім на, повертаєте наліво, тобто лівим плечем огибаєте буй, допливаєте до другого буя теж лівим плечем і допливаєте до третього буя. Він знаходиться від десь тридцяти-сорока метрів від другого буя. Цього буя, третього, зараз на, на мапі, на картинці не показано. Повертаєте і пливете на червону арку, яка плаває на воді недалеко від зони виходу з води. Пропливаєте під аркою і вибігаєте вже потім на берег і біжите в транзитну зону. Тобто, е, будьте внимательні, значить, огибаєте три буя. Лівим плечем три буя і пропливаєте під аркою. Велоетап. Велоетап складається з одного колу, дев'ятнадцять кілометрів вісімсот метрів. Рух до повороту на дамбу виконується у нас реверсивний. По місту, е, будьте обережні, у нас реверсивний рух, і ми їдемо по одній полосі. І будьте обережні, будь ласка, з обгонами на цій ділянці. Після повороту біля, після другого повороту біля площі знаходиться два лежачих поліцейські, які асфальтовані. Вони будуть, вони покрашені, ну так, мають риски, білі риски на них. Потім ви виїжджаєте на дамбу і рух зазвичайний, по правосторонній. Якщо ви їдете повільно, будь ласка, їдьте якмога правіше, щоб швидкі гонщики вам, вас могли обігнати, щоб ви не создавали проблем. І розвертаєтесь е, в кінцевій точці. До розвороту десь за п'ятсот метрів будуть два пластикові лежачі поліцейські. Будьте обережні, вони не, їх невозможно, неможливо було демонтувати. І е, осьову лінію пересікати заборонено. Е, рух е, згідно правил там, П Д Д, а вже ж, ну, ганяєтесь, все. Оскільки велоетап е, проходить по дамбі, там нема альтернативного руху, то е, на вимогу селищних рад ми маємо е, При, переконавшись, що немає проблем, не складає проблем для велосипедистів, випускати автомоб-, автівки, які потребують негайної, негайного виїзду. Тобі ж, якщо в нас є там, ну, якщо там, мабуть, там скора, там, або там чоловіку, людині потрібно там на, в госпіталь або щось, то есть ми такі автівки маємо пропускати. Але ніхто на дорогу просто так не вискочить на автомобілі. Всі будуть, всі виїзди будуть перекриті парканами та волонтерами. Повертайтесь з дамби, поворачуйте ліворуч і по той же самій стороні, які їхали по місту з пляжу, ви повертаєтесь до транзитної зони. Пунктів гідратації на веломаршруту немає. <clears throat> Біговий етап складається з п'яти кілометрів, значить, з двох кіл і половинки, невеликої половинки. Значить, два кола по два кілометри вісімдесят метрів, вони дуже прості, і вони будуть промарковані та будуть вказівки, коли вам, куди вам бігти. На кожному колі в двохстах метрах від старту е, знаходиться пункт гідратації, він обозначений голубим кольором. Е, червоним кольором обозначен пункт пенальті. Якщо ви отримали пенальті впродовж змагань, ви маєте в цьому пенальті зупинитися і відстояти. Значить, пенальті знаходиться двісті метрів до фінішу. І, будь ласка, на пен-, пенальті боксу буде знаходитися дошка, на якій буде написаний ваш стартовий номер. Якщо він там написаний, значить вам ви повинні відстояти штраф. Пенальті бокс. Забігаєте на фініш, щасливий, отримуєте медаль, отримуєте заходження, пункт гідратацію та харчування. Е, так, е, плавальний етап Аквамен, значить, е, складається тисяча п'ятсот метрів з двох кіл, сімсот п'ятдесят метрів з одного кола. Е, дистанція та ж сама, що і спринт-триатлон, значить, складається з трьох боїв, як, з трьох боїв, які ми пливаємо лівим плечем, і на фініш або на друге коло ми пропливаємо під червоною аркою. На перше, на фініш, на фініш ми просто вибігаємо на берег та біжимо фінішну арку. <clears throat> А на Е, Друге коло ми вибігаємо на пляж і потім знову там оббігаємо там фішки, і потім знову забігаємо в воду і пливемо на перший буй. Е, Значить, маркування під час плавального етапу Аквамен – це переводка у вас є в стартовому пакеті, вона е, приклеюється на шапочку, на лівий бік шапочки та клеїться на праву або ліву е, тильну ста- сторону кисти снаружи. Вот. Э, наклеили, все, вы промаркированы. Это маркировка для а- Aquaman. Дві переводки, одна на кисть, друга на шапочку. Це можна зробити також е, перед стартом. Е, значить, е, вибіжили на берег, перестинули лінію, все, ви фінішнули. Також там буде на фініші пункт гідратації та пита- е, харчування, отримуєте фінішну медаль. Вот, і можна прослідувати в загальне стартове містечко. <clears throat> сімсот п'ятдесят метрів одно коло, тисяча п'ятсот метрів два кола з австралійським виходом. Е, бігова дистанція Run for Everyone, е, значить, п'ять кілометрів. Е, складається такий же ж маршрут, як і на спринт дистанції триатлону. Е, Subaru Triathlon Series спринт триатлон. Е, значить, два кілометра вісімдесят метрів, два кола і фінішна частина там вісімсот шістдесят метрів. Значить, е, коли на фінішну частину ви біжите, то е, там уровні траси знаходяться, різні уровні траси. Внутрішнє основне коло, воно чуть вище, а фінішна, вона знаходиться безпосередньо на набережній чуть нижче. Тобто ви на третьому вже колі, коли побігли третє коло за чотири- через чотириста метрів, е, збігаєте вниз і розвертаєтесь і біжите на фініш. Вот. Знову повертаємося до <clears throat> розкладу, будьте уважні. Е, Ще такі е, замітки — це маркування е, для спринт-триатлону, це права, права рука нижче вашого костюму стартового, то якщо у вас ще й плечі закриті костюмом, то потрібно, щоб номер був е, видний. Тобто ви повинні маркуватись трохи нижче. І ліва нога. Тобто права рука маркування та ліва нога. Маркування — це е, татуювання переводки. Вот, вони є в стартовому пакеті. Е, номера на велосипеді, номера паперові на поясі, на велосипеді ззаду, на бігу спереду. Номер можна одягати під гідр- гідрокостюм або вже не безпосередньо одягати у транзитній зоні. Значить, е, <clears throat> Е, Номер на каску наклеїти з двох сторін, справа та зліва. Якщо там вже наклеїли спереду, нічого страшного. Маркування Аквамен – це е, плавальна шапочка та тильна сторона ладоні, правої ладоні. Важливі заходи під час повітряної тривоги. Під час повітряної тривоги ви повинні були ознайомитись з папером дій під час повітряної тривоги. Значить, учасники та глядачі повинні прослідувати до убіжища, до бомбосховища, ну, до сховища, до бомбосховища. Але час гонки він не зупиняється, технічний час гонки не зупиняється. Ви, атлети розсередоточені по дистанції, та рух атлетів виконується по маршруту дистанції. Да пребудет с вами сила, дух та триатлон. Гарної гонки та сильних ніг та попутного вітру. Будь ласка, поважайте друг друга, поважайте своїх спортсменів, інших спортсменів, учасників змагань. Будьте чемні та поважні один до одного та дотримуйтесь спортивної поведінки. Всім дякую за увагу.